Кого ми знали, з ким ми могли спілкуватися, звісно, що зараз усі роз'їжджаються. І ти остаєшся якби один на один.
А дрони ви тут у себе не чуєте, як вони літають?
Та чуєм. Ну, днем вони не так, а ночі, як тільки стемніло, 9-10 часов, і починають.
Маломихайловка, Гаврилівка і Большомихайловка. Це все нам чутно, бо воно біля нас.
Оце ми отак осталися, як наче я вже кажу: "Господі, спаси, сохрани всього миру, а Путіна накажи".
Всі зламки попривозили, ну, може, не зламки, люди поперетягували з прифронтових зон до нас. Нас зараз завалили таким усім. Як далеко? Ну, да, якщо тут уже брати, це 15 кілометрів. Туди 6-12 іскра. Я тут виросла, якось почала працювати, а потім вже ж то дітки родилися, теж от працювала на пошті 13 років. Ну, ніхто не думав, що таке буде. Коли війна почалася, то я ще працювала на пошті. Зараз я ніде не працюю. Вчора було 3 роки, як я ніде не працюю. Коли в Гаврилівці там прифронтова зона, ми думали, вони межують з Донецькою областю, що до нас не дойде. Коли ця людина приїхала, нас виганяє, це для мене було це страх. Це, ну, я не знаю, навіть не могла представити, що це таке. Ну, думала, що воно там десь зупиниться. Ну, воно не зупинилося. Все далі, далі, далі. Ну, зараз радості ніякої нема. Всі, що жили тут люди, кого ми знали, з ким ми могли спілкуватися, звісно, що зараз усі роз'їжджаються. І ти остаєшся якби один на один. Це якщо тут ближайші магазини не закриються, вже роботи людям нема. Куди? Ну, якби, де робота? Ну, так само і нам. Уїхати просто так. Це треба перший місяць на нулі жити, щоб, да, пустіть, будь ласочка, ми у вас поживемо, а потім заплатимо. Ну, не знаю. Мені це просто дуже страшно про це подумати. Ну, не знаю, що буде, як. Ну, через який цей, коли цей день наступить, що або нас тут или ми під руїнами останемося, или ми вийдемо нікуди.
Проживши тут, якби мій чоловік тут 56 років прожив. Я тут в окресності, хоча з того іншого села, 50, ну, 49. FPV-шки літають. Ну, звісно, що я їх не бачила, хай воно не трапляється, ну воно трапляється. Каби прилетіли тільки туди, прилітали, в сусіднє 33 кілометри. І прилітають це 10 кілометрів, може 15 отак. Ось сюди ще ні. FPV-шки літають, їх тут одна там пала, ну, якби на полі, там за людьми, там чули, як якісь звуки такі, щось непонятного літає. Ну, ще такого, якби, насищеного нема.
То що там не страшно? Що ви смієтеся, оце нема, хоч телевізор дивилася ночі. А тепер вже світу збили ту ж вишку, тепер не показує. Світ, якщо це ми включаємо своє ж, щоб холодильник ще є, камера ж є, там ще ж м'ясо все. І оце не сплю, прокинуся, хто зна, що робиться. І не знаю, що вже мені, куди мені вже діватися. По хазяйству ось і качки є, і кури є. Оце вже наша мечетна, оце осталася, ягідна ще ось. Ми не хочемо виїжджати, ну страшно ж і тут оставатися. І ось от недавно пролетіло тут соняшниками, туди далі впало, що воно там якесь крило летіло. Ну, ще нас, слава Богу, розбило, свинарник ось розбило. І другий свинарник тут був ближче, теж розбило, попадало. А так, щоб ще якось держимося. Оце орли вже кребоко вже прилітає у Ягідну, це я не знаю. А це коломці, оце дібрики, оце все розбите. Я вже кажу, Господі, спаси, сохрани всього миру, а Путіна накажи.
Да, там дуже обстрілюють, особливо Великомихайлівку, там дуже.
А що там?
Там багато, там і каби кидали, і дрони, в общем, там, да. Там, мабуть, я не знаю, скільки там людей осталось, там дуже мало осталось людей. Маломихайлівку теж, це ось коли, ой, днів 4, да? Днів 4 теж. У ту суботу і неділю. Суботу, неділю теж. По всій Маломихайлівці покидали. Каби ні, а дрони там десь чи на фермі, казали, вдарило, чи що, з неділю назад, мабуть. Да. А так
Поки Бог милував, тихо.
поки Бог милував.
Терпим.
Тут не гучно, не часто б'ють.
Не часто, да?
Поки тут у селі не часто. В Орлах там часто били ж, ну ви знаєте ж там. Тут поки тихо, більш-менш.
Поки тихо.
І всі вижидаємо. Може ж
Як вже буде невиносимо, не втерпиш, звісно, тоді будемо десь двигатися.
курчата, кури, качки поки. Потихеньку ріжемо, вирізаємо. А що вирізати, як ось сутки у нас світла немає. Куди їх дівати?
А світла немає чому?
А Бог його зна.
Знаю, вчора як виключили.
Вчора в 10, да, 10 утра. І все. І оце ось вже 12 нема.
Вже сутки.
Шахеди більше всього гуркотять. І обльоти роблять, мабуть, бо чуєш туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Бачу, позавчора Покровку обстріляли. І оце ж вишку нам бахнули теж, зв'язку ж немає. Оце ходимо, ловимо по тому. Нема. Двічі по вишки вдарили. Раз вони вдарили, ну неудачно, що у нас телебачення є. Зараз телебачення у нас нема. Ми як <laughs> одірвані від світу. <laughs> І оце ж сестра у Просяній, не дозвонимось, мабуть, зв'язку нема вже теж, мабуть, лупанули, бо нема зовсім зв'язку.
Та да, ви самі якось ховаєтесь от куди-небудь.
Нікуди.
А куди ми в хату заховаємося?
Куди?
А куди ховатися?
Чого?
А що? Як догоне, так догоне. От того не заховається, дітка. То, якщо кажуть, судьба, то судьба.
Був один випадок. Більш нема, не чули.
Більше тижня назад віз той мікроавтобус робочих і Накрили. Були жертви там і в Орлах за орлами туди, по трасі.
Ну, це там в Орлах.
Їхали з Просяної на заробітки, десь вони там на огородах роблять, і догнав їх, супровождав, поки аж не доїхали до села почти. Тоді скинув. Є загиблі і ранені були.
Поки ніхто не виїжджає, поки тихо.
Тут, да? Ух ти.
Є підготовили собі вже, як кажуть, почву, вже те, і ждуть.
Понаготовляли, сумки пособирали і сидимо. Так само і ми.
Да, ми на сумках живемо.
То в Орлах таке, як случилося, дуже велике там. А сидимо, ждемо. Ну, як уже будуть бити сильніше, будемо тікати десь.
А куди ви думали уїжджати?
Ну, не на Дніпро.
На Дніпро.
А що там? Там хтось діти?
Діти туди звуть. Там діти, внучка.
Там внучка, син.
Просять туди їхати поки, а там хто зна, як буде. Ну, моя дітка, воно все нужне, живеш тут, все нужне.
Все, ну все.
А кинеся, половину щось візьмемо, половину бросимо. То таке. Їдуть і хазяйство кидають, усе кидають. Як припече, так уже добре, що. А таке необхідні речі.
Будемо дивитися по обставинам, як буде.
Трохи посуди, трохи одежі. Що необхідніше. Це воду нам возять, хорошу воду, бо
Привозну добру воду.
А тут немає, да, води?
у селі погана вода.
У нас є вода, ну,
Технічна вона, а така для піщі не годиться. То кожен вівторок нам возять воду.
і в настоящее время у колодязях нема води.
То бетони.
Магазинами тут взагалі вони є, працюють якісь?
У нас у селі немає Покровка.
У районі.
Оце тільки в Покровку їхати, да?
Тільки в Покровку їхати треба.
Да. Ну, раніше було легше, у нас, дивись, автобуси ходили з Великомихайлівки, ходили на Дніпро автобуси. І з Гавриловки ходили. Виходиш на автобус, їдеш, а зараз все, кончилось.
А,
Соціальний автобус раз у місяць дає район. Ну, зараз теж, чи він буде, чи не буде. Теж під питанням.
Так, а як тепер в магазини?
Ну, це десь сусіда просить з машиною.
ну,
У нас як
кого машина просить, хай повезуть, скупиться.
просить, платить гроші. І там в основному аптека. В основному перше це аптека, тоді хліб і тоді остальне. Все, що треба. Беремо як трошки про запас. От, ложимо в холодильник, морозилку. Ну, а як це вийшло, що сутки немає світу, то вже під вопросом.
Ну, нерви, звісно. Ось сиділа тільки що плакала, він каже, чи ти плачеш, а хто знає чого. Що воно тобі поможе? Нічого не поможе, а чи сльози котяться.
Звісно, нерви.
То що все.
То так.
Це жалко, привикли за 30 років і, як кажуть, родились тут і бросать оце все.
Мгм.
Хай як непогано, ну а все рівно своє є своє і батьківщина є батьківщина.
Ну, як воно й до нас приліта. Вон я сидю, воно там у соняшниках бахнуло, так що мені тепер тікати? Бахнуло мого брата на городі, так що мені тікати? Я вже до цього привикла. У нас своя машина, ми не. А так, ну, якщо просять, то допомагаємо, а як не просять, то не допомагаємо. Ну, як скупиться, хліба нема там чи ще щось, то купляємо їм. У мене думок ніяких не було, виїжджаю. А куди виїжджаю, не знаю. Нема ні хатинок, нема ніде нічого. Де син поїхав шукати, а де шукати, не знаю. У мене внучка десь в Одесі плаче додому, треба ж її забирати. Ну, сюди ж я її не заберу. Не хочу, звісно. Я десь щось знайду. Будуть тут стріляти, я в слідуще село поїду. У мене там сваха є, я до неї поїду.
Я отак от з села в село буду.
Ну так а що робить? Що робить? Де жить? Нема хатів, нема. Нема. За 3000 я не поїду.
Теж таке, конечно.
На роботі теж мені небагато платять, так що спокойствия хочеться дуже. А крім миру нічого. Я б усе віддала, тільки якби б мир був. Нічого більше не хочу.